Коли людина каже, а може мені масаж допоможе, ти вже думаєш, ну, ну, ну ти ж начебто розумна, доросла людина, ну що ти таке говориш?
Якщо у вас більше десяти разів на місяць є головний біль, масаж тут не працює.
Паралізує, я не знаю, там, перестаньте ходити.
Ти навчишся його робити, правильно робити, ну, збудження дуже сильно може бути.
Вважається, що от вправити хребці, похрустіти, ото масаж.
Масаж не є дієвим методом лікування сколіозу. Я рекомендую всім не купувати десять блоків масажів. Я просто рекомендую ходити раз на тиждень.
Вітаю! Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог, і ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні супер цікава тема про масаж, про різні масажі. Що лікує масаж? Затронемо тему сексуального масажу. В мене зараз в гостях класний фізичний терапевт, фахівець болю з масажу, з реабілітації, пан Іван Бойчук. Тому дуже важливо, щоб це круте, корисне відео побачило якомога більше жінок і чоловіків. А це може статися завдяки тому, що ви активненько поставите ваші вподобайки і напишете ваші коменти, як вам сподобався цей класний е, мій гість. І пишіть ваші подяки, я не знаю, там враження, теми наступних ефірів. Ми разом формуємо якісний, корисний YouTube-контент. Що ж, переходимо до діла. Вітаю, Іван, дякую вам за ваш час, дякую за те, що приїхали з самої Одеси.
Вітаю.
Сьогодні будемо говорити про масаж, бо мені здається, масаж – це з одного боку дуже крута лікувальна методика, це дуже крута методика задоволення. З іншого боку, це вже, знаєте, ну вже так потріпали це той масаж, що інколи просто коли людина каже, а може мені масаж допоможе, ти вже думаєш, ну, ну, ну ти ж начебто розумна, доросла людина, ну що ти таке говориш? Тому давайте, в принципі, визначимося, що таке масаж, да? Який він е, буває. Е, я думаю, що буде гарний старт.
Знаєте, масаж – це дуже, справді, класна процедура, яка лікує всіх і вся, насправді. Знаєте, є точки, які понажимаєш, там, і пройде головний біль, точки, які понажимаєш, і пройде біль в спині. Це так хочуть чути пацієнти. Знаєте, приходять, кажуть, в мене є голов...
Боже, я ж прям повірила, ви знаєте, ви так, я, я так думаю, ого.
Серйозно? <laughs> А, так, так. А, ну, справді, чомусь так прийнято, що справді от масаж – це а, ще там як з Єгипту пішло, неможливо, щоб люди тоді лікували ним всі хвороби, а тепер воно типу, не лікує всі хвороби. Ну, також не буває, справді. Типу, як тоді лікували, так зараз. Просто люди не задають собі питання, що тоді не було інших методів лікування.
Лікування, да.
Так, тому був тільки масаж і типу, було норм.
Тоді було норм.
Ну і який був ефект від цього лікування?
А, так, от, наприклад, дуже цікаві історії, коли приходить жінка, яка п'ятнадцять років лікує головний біль масажем. І приходить до мене, каже, от мені треба масаж. Я кажу, ви ж лікували вже головний біль масажем? Вона каже, так. Я кажу, є ефект? Вона каже, після масажу мені добре. Я кажу, на наступний день вона каже, ну коли як, типу, але голова болить. Ні. В таких випадках, от запам'ятайте, якщо у вас більше десяти разів на місяць є головний біль, масаж тут не працює. Тобто вам потрібно до лікаря-невролога обов'язково, тому що або у вас там головна біль напруги, або мігрень, і вона не лікується масажем. В доповнення до того,
Слухайте, ну може їй масаж ніг робили. Може вона десять років ходить на масаж ніг.
ні, їй робили все. От просто, от, знаєте, якщо отак посидіти, можна написати таку е, велику книгу про те, що, <laughs> що роблять люди для того, щоб вилікувати щось. І там, наприклад, головний біль просто кровопускання з лоба, а потім вправка атланта, це просто вправка атланта, ну, перший шийний хребець.
О Боже, Господи. Хто-хто? А, о, о Боже.
Так, його вправляють просто всім і вся для того, щоб от просто вилікувати все.
А давайте скажемо зараз, от яке найпоширеніше ускладнення від вправки атланта?
А, знаєте, от є відео, жінка просто перечисляє, які причини е, проблеми, там, опорного рухового апарату проблеми, панічні атаки, депресія, е, біль в спині, біль в колінах – це все причина зміщений атлант. От просто зміщення атланту – це, от, знаєте, такий міф, родова травма, що у кожної дитини є зміщення атланту, тому що от людини, дитину якось неправильно
Ну, акушерка то давить на ту голову і зміщує атлант в пологах.
давить, тягне, все. Хоча в Німеччині проводили дослідження, робили дітям УЗІ після народження і не виявили нічого.
Угу.
Тим паче хребці у дітей зовсім інші, вони більш еластичні і вони створені для того, щоб були перенавантажені. Якщо у дитини зміщення атланту з дитинства, от просто вона народилась зі зміщеним атлантом, скоріше за все, вона або помре під час пологів, або буде інвалідом на все життя. На жаль, так. Але насправді таке буває досить рідко. І коли вам кажуть, що ви прожили там тридцять років і у вас зміщений атлант і всі проблеми в вашому житті, це від атланту. І знаєте, це ж це неймовірно, це от хоче кожна людина це почути, що от причина всіх моїх негараздів в житті.
Давайте все ж таки людям скажемо, що окей, хай воно собі думає, що там всі проблеми від, від зміщення атланту. А піде він працювати з цим зміщенням. От що реально може, яке ускладнення статися?
А, та яке завгодно, це маніпуляції з шийним відділом.
Ні, ні, ви розумієте, дивіться, це ви і я, ми як фахівці розуміємо наслідки.
Давайте так, у нас там є спинний мозок.
Як мінімум, ми можемо травмувати спинний мозок. Потім а, в нас...
Та людям що, ну, спинний мозок, Боже, ви скажіть, паралізує, я не знаю, там, перестанете ходити, перестанете говорити.
А, давайте так, якщо, а, якщо ви бачили фільм один плюс один, там людина, яка зламала шию. От приблизно от так само ви будете їздити на візку після того, як вам травмують спинний мозок в шийному відділі хребта. По-друге, шийний відділ хребта відрізняється тим, що у нас там є судини в плані вени, артерії, і інколи буває така вроджена аномалія, що вони трошки такі рихлі. І під час різких маніпуляцій ми справді можемо травмувати ці судини і теж зробити якісь кровоізліяння, щось по такому типу. І просто це шия, це дуже небезпечний регіон для того, щоб ним хрустіти. Легко потягнути? Так, окей, можна. Зробити масаж шиї? Так, окей, теж можна робити, це, в принципі, справді розслабляє. Але для того, щоб робити маніпуляції, ну, це дуже небезпечна штука, тому що, знаєте, користь, яку воно може принести, ці маніпуляції суглобами, і травми, які воно може принести, травми перевищують користь, тому краще не робити, чим робити.
Добре, які ми види масажів бувають? Бувають, от приходить жінка в салон або чоловік. Які у вас є види масажу? О, у нас є масаж спортивний, у нас є масаж загальний, у нас є масаж лікувальний, у нас є масаж лімфодренажний, у нас є масаж антицелюлітний і там, в общем, іще сто двадцять п'ять масажів.
А, знаєте, насправді масажі, от, от ця різниця в масажах, вони відрізняються просто інтенсивністю. По суті, рухи всюди однакові. Зрозуміло, що якщо це приходить, от у мене була вчора історія, прийшла, я роблю також голкорефлексотерапію, вона там показана при хронічних больових синдромах, але запам'ятайте, голкорефлексотерапія – це не точка Ци, яка відповідає за серце, це всього не існує.
Угу.
Було там дослідження, коли людині казали, що це точка покращує зір, вона казала, так, супер, зір покращився, а це була там якась точка від печінки, наприклад, ну, тобто не працює. А от саме травмування м'яза за допомогою голку і викликання там імунної реакції, тому що ми травмуємо, і справді м'яз розслабляється під час голкорефлексотерапії. Приходить до мене жінка після пологів пару місяців тому і каже, в мене болить все. У мене болить спина, трапеція, руки, я постійно з дитиною на руках, от мені потрібно там дуже добре пром'яти мої м'язи, зробити мені голкорефлексотерапію для того, щоб от мене вилікувати. І я починаю з нею спілкуватися і бачу, що вона от просто втомлена. Цій людині робити сильний масаж, давити її, знаєте, от спортивний масаж, коли приходить спортсмен, каже, мені треба, щоб мені прям добре пром'яли м'яз, їй не потрібно це. Я торкаюсь, в неї м'язи просто як вірьовочки, от просто от вони м'які. І я розумію, що вона просто, знаєте, психологічно втомлена. Те, що от народилась дитина, немає часу на себе, постійно з дитиною, її просто погладив, Все, вона каже, це було щось неймовірне. От це те, що мені потрібно було. Уявіть, якщо б вона прийшла, і я, от в мене все під одну лінію, типа локтем проробити, понажимати, зробити голки. Навіщо? Тобто ми повинні орієнтуватися по запиту. Інколи приходять спортсмени, от приходить спортсменка, каже, от в мене типа великі м'язи, так, дівчина, а, все. Я приходжу до масажу, не можу знайти масажиста собі, тому що всі хочуть мене пром'яти так, щоб просто в мене очі з орбіт вилазили. Навіщо? Вона каже, я хочу, щоб мене гладили. От просто, будь ласка, гладьте. І справді їй потрібні було просто всі рухи от на поглаження, щоб там було мінімально. Так, щоб вона справді не потрібно сильно давити для того, щоб вона розслабилася.
Розслабився м'яз.
Просто м'язи, коли її гладиш, вони як тають під руками. Але це легкі рухи. Легкі. Тому я вважаю, що...
Тобто відразу давайте, мені здається, класна буде порада е, всім людям сказати, що гладьте себе по вечорах.
Так, чому ні? Особливо якісь а, при такому а, світлі еротичному <laughs> гладьте себе на ніч, і а, це буде справді дуже круто розслабляти. А, гладьте своїх партнерів, там, волосся а, перед сном, це справді, або розчесуйте їх. Це теж дуже круто впливає на нашу нервову систему. І справді, коли дівчина народила, перші півроку це складний період, і саме підтримка партнера а, дуже необхідна в даний момент. Хоча, ну, тяжкий період, тому справді а, якісь такі еротично м'які рухи, вони корисні. Більш корисні, чим давити і там продавлювати якісь хворі м'язи, щоб пройшов біль.
Тоді, може, відразу ми говорили за партнерів, може, ви нам щось цікаве розкажете про сексуальний масаж?
Да, сексуальний масаж, а, ну, в роботі я його не практикую, але сексуальний масаж, це, знаєте, це коли ти максимально відчуваєш свого партнера. Ну, знаєте, це <laughs> так називаємо прелюдія може бути перед актом, тому що масаж — це справді це от відчуття партнера, відчуття дотику тіла, всього тіла. І якщо люди просто можете піти парами і навчитися, є курси по еротичному масажу, і ну, це справді різноманітне ваше сексуальне життя. Тому що, ну, знаєте, чим довше живеш з партнером, тим сексуальне життя може таке, знаєте, падати донизу. От всякі такі якісь нові методи, масаж. Ніби так, заїжджена тема, але справді, коли ти навчишся його робити, правильно робити, ну, збудження дуже сильно може бути.
Круто.
Так?
Чи лікує масаж сколіоз?
Наприклад, якщо у дитини тридцять градусів сколіоз, обов'язково треба робити масажі. Це знову я брешу.
Господи Я знов думала, що ви серйозно.
<laughs> А насправді, дивіться, в нас є така міжнародна організація САСОРТ, яка займається консервативним дослідженням консервативних методів лікування сколіозу. САСОРТ вона називається. І там немає жодного слова про масаж. Тобто масаж не є дієвим методом лікування сколіозу. І просто що ми називаємо, знаєте, зараз сколіозом називають любе порушення постави. Але насправді сколіозом можна вважати це ті викривлення, які більше десяти градусів. Якщо дитині десять років і у дитини там п'ятнадцять градусів сколіоз знайшли, то там вже потрібно його лікувати. І які методи лікування в даному випадку? Це фізична терапія, але не звичайна фізична терапія, там підтягуватись, висіти на прикладі.
Угу.
Ні, це саме шрот-терапія або сіас-терапія. Це, ну, в Україні вони є. І це два таких методи, які справді впливають на сколіоз. Але якщо у дитини, наприклад, десять років і двадцять п'ять градусів, там потрібна корсетотерапія. Корсет по типу шино вдягають, і дитина справді його може носити там по двадцять годин на день. І справді от тоді масаж круто заходить. Чому? Але не як лікувальна процедура, а як розслабляюча. Уявіть, дитина ходить в корсеті сутками, от просто вона в ньому спить. Вона його знімає тільки коли в неї може бути фізкультура і коли в неї є е, гігієнічні якісь процедури. Все. Справді, раз на тиждень піти на масаж, розслабити цю дитину, помасажувати шкіру, це буде топово.
Угу.
Але лікувати масажем сколіоз – це просто, уявіть, ви, напевно, не працюєте зі сколіозом, а я працюю. І до мене дуже багато батьків приходять, коли вже дуга сорок градусів, вони просто втратили цей період, коли справді корсет би допоміг дуже круто. Але вони витрачали свій час на безкінечні масажі. От просто а, робили їх стільки, а толку немає ніякого.
Як буває, от після те, що я бачу жінок після пологів, після вагітності, дуже сильний йде прогиб в, в боже, не поясниця, гіперлордоз, так.
Гіперлордоз, так. Так, а,
Гіперлордоз і гіперкіфоз, тобто йде е, з згорблення в грудному відділі і сильний прогиб в поясничному відділі.
компенсація, так. А, а, ну, у жінки взагалі більш лордотична постава за рахунок того, що справді жінка буде носити дитину, і в неї така от просто від природи, її конституція така. І справді на фоні того, що а, дівчина може бути вагітною, може погіршуватися цей стан, і на рахунок цього може бути і біль в спині.
Угу.
Тому перед тим, як запланувати вагітність, краще привести своє тіло більш в порядок. Це справді фізкультура любого характеру. Це може бути йога, це може бути просто силові тренування, а, чи просто заняття фітнесом. Все, що вам подобається щодо душі, а, підготовити себе, і так це буде круто.
Угу, угу.
Але після родів, коли у нас вже є оця проблема, тут справді не потрібно. Масаж можна використовувати, чому ні? Справді пром'яти м'язи, А, щоб от зняти оце напруження, тому що тут справді було напруження. Уявіть, дівчина а, перед собою живіт, і в неї м'язи просто попереку напружені. І справді тут м, тригерний масаж а, буде давати свої результати. Але ви повинні зрозуміти, що масаж дуже дієвий в короткостроковій перспективі. Якщо ми беремо вправи і беремо масаж, то масаж набагато швидше дає результат. Прийшла людина, і в неї болить грудний відділ. Я зробив масаж грудному відділу, людину просто відпустила. Але потім з часом знову може почати боліти. І тому, якщо ми будемо використовувати, там, зробили три масажі, зняли ці спазми і потім додали фізкультуру на постійну основу, людина може справді забути про біль.
Угу.
Але масаж, тільки масаж, він не лікує, він дає оце відчуття покращення, дає зняття спазмів, так, але в довгостроковій перспективі фізичні вправи набагато краще, чим масаж.
Злегше. Угу. Ну, таке народне, улюблене. Е, вважається, що от вправити хребці, похрустіти, ото масаж.
Що таке вправка хребців? Насправді ми вправляємо не хребці, а ми мобілізуємо суглоби. Цей процес в фізиці називається ковітація, тобто кавітаційні бульбашки. У нас в суглобах є рідина, синовіальна, і там може накопичуватись повітря. І за рахунок маніпуляції масажиста, мануального терапевта суглоби хрустять, але це хрустить повітря в суглобах.
Угу.
І за рахунок цього хрусту справді можуть вироблятися гормони, які от дають такий швидкий результат і полегшення.
Угу.
Але насправді хребці не зміщуються, вам не ставлять хребці на місце. Ось це зміщення називається лістези, це справжні зміщення.
Угу.
Їх спочатку спостерігають, але якщо ці зміщення досить великі, то робиться операція. Все, їх не можна поставити. І знаєте, зачасту всі зміщення у нас йдуть вперед. Тобто просто лістези. А всі маніпуляції, замітьте, вони йдуть зверху. Чому ніхто ніколи не б'є людей в живіт? <laughs> Ну от просто логічно ж <laughs> вдаритись, щоб його поставити на місце. Але ні, це відбувається за рахунок змін дужок хребців, вони можуть тріскати і просто хребець з'їжджає. Інколи у людини можуть бути прям сильні зміщення, і людина навіть цього не відчуває.
Так виходить, що похрустіти цими хребцями, суглобами, це, в принципі, непогано, щоб простимулювати викид гормонів.
А, так, а, дивіться, мануальна терапія – це непогана процедура, але для того, щоб дійти до цієї процедури і використовувати її як просто там метод покращення стану, то краще мати якісь дослідження на руках. Наприклад, от людина приходить і каже, от у мене болить спина часто, і я хочу просто похрустіти. Ми ж не знаємо, що там всередині. Там, наприклад, теж було такі трагічні...
Ну, добре, М Р Т, там все нормально. То...
Все нормально. Давайте, якщо все окей, вас можуть справді похрустіти. Тобто це повинні бути м'які техніки, просто, знаєте, легкі трасти, але це не повинні бути якісь а, методи там, де вас закручують як штопор просто.
Ні, цього не повинно бути.
Добре. Фізіопроцедури. Які ваші улюблені, які геть в небуття до радянських часів?
А, перше, що ми викидуємо, це електрофорез. Це просто застарілий якийсь метод, який тільки в нас використовують. Не знаю,
А може його там не використовують, бо дорого? Ви ж розумієте, дорого в Європі, розумієте, наприклад, в Європі будь-яка маніпуляція п'ятсот-шістсот.
на що він направлений? На що направлений? От просто давайте ми будемо а, критичне мислення включати, що дає електрофорез. Ну, типа, окей, можна там побити тебе, пощипати током. Це може бути якимсь а, дієвим методом? Ну, так, може покращити стан. Але що він лікує, розумієте? Якщо ми говоримо про лікування болю в спині, ми повинні розуміти, що ми лікуємо, який діагноз у людини. Якщо у людини міофасціальний синдром, із-за того, що людина там багато рухається, якась тяжка робота, багато сидить, і там справді треба діяти з м'язами, так, вона може і електрофорез використовувати. А якщо у людини справді якась там гостра грижа, а є нейропатичний біль, і її будуть лікувати за допомогою електрофорезу, ну це смішно, це просто трата грошей, і, а у нас так призначають. Тобто є назначення якихось а, дивних процедур. Також у нас є а, більш дорогі центри, які частні центри, там, де використовують а, досить дорогі фізіопроцедури. Лазер, ударно-хвильову терапію. Знаєте, ідуть спори на рахунок цього, вони дієві, але із-за того, що лікарні потрібно відбити це все, їх просто назначають всім. Тобто, хто би не прийшов, вам потрібен лазер.
Давайте, давайте перерахуємо, які методи є, да? Але ну, тут ми вже будемо сподіватися на порядність медичного центру, на етику.
Так, так. А, дивіться, а, ударно-хвильова терапія, вона ефективна, вона має базу доказовості, і вона може бути використована при болях в спині, при хронічних болях в спині в комплексі. Як монопроцедура, знаєте, яка от все, я буду робити ударну хвильову і все лікувати. Ні. Наприклад, у нас є така штука, як там п'ятична шпора, плантарний фасциїт, насправді, там п'ятична шпора нема. І справді ударна хвильова терапія непогано а, бореться з цією проблемою. Але не завжди вона прям допомагає сто відсотків. Там підключаються вправи, можуть підключити ще масажі, і в комплексі так воно може дати.
Угу.
Також лазеротерапія. Теж крута штука, а, має дуже класний знеболюючий ефект, справді загоює краще рани, а, але теж в комплексі.
Угу.
Як використовувати їх монопроцедури, знаєте, от приходить, от у мене є центр, в мене є один апарат, все, я буду лікувати все цим апаратом.
Карбокситерапію.
Так, наприклад. Це ж, ну, це смішно, насправді смішно. Тому потрібен індивідуальний підхід до пацієнта. Інколи це можна використовувати, але, знаєте, ходити на сто п'ятдесят лазерів там, за рік не потрібно. Там, п'ять-десять процедур, якийсь проміжок справді може дати кращий результат. Все. Лазери не зменшують грижі, як там всі думають. Грижі можна лікувати і без лазера. Але справді знеболюючий ефект трошки швидше настає, коли ми використовуємо лазеротерапію. Все.
Масаж тривожних людей.
Це дуже складна тема, насправді, тому що якщо у людини є хронічний біль, є тривожний розлад, є депресивний розлад, а з цими людьми повинні ми бути максимально обережні. Чому? Тому що людину цю не можна масажувати зразу активно. Тобто, якщо ми робимо там активний масаж, там швидко проробляємо, давимо, це може дати дуже зворотній ефект. Давайте уявимо, що ці люди, в них і так мозок, знаєте, як така поганий мотор працює дуже голосно, і вона от просто отак уже ніби вибухне. І тут вона приходить на масаж, і ми починаємо давити, починаємо проробляти. Людина може встати і сказати ніби краще, а потім десь її заколить, десь її там трошки поболить, буде кріпатура після цього масажу, вона собі накрутить. Таке було вже, повір.
То може тоді давайте дамо пораду, що люди, які мають тривожний синдром, тривожний розлад, то їм в принципі спортивний масаж не показаний. Їм тільки легкий, ніжний якийсь.
Ні. А так, так, спа-процедури, от їм якраз потрібні спа-процедури. Знаєте, краще піти в спа-салон, там, де класне світло, там, де е, є теплові процедури, там, де вас будуть гладити, я не знаю, вас можуть там полити маслом чуть більше, ніж просто на ручку і намазати. Це справді більше дасть вам користі, чим просто вас будуть м'яти. Як всіх, знаєте, спортивний масажист, він просто звик, приходять спортсмени, і все, він всіх не однаково. А тут приходить людина з психічними проблемами, до неї потрібно більш ніжно відноситись, справді. І таким людям спа-процедури більш показані, чим якісь спортивні чи тригерні масажі.
А яка у вас улюблена спа-процедура?
Я дуже сильно люблю використовувати, наприклад, я роблю от масаж, і після масажу от робити якісь такі типові процедури, типу там тепле полотенце, рушник на спину, от всі просто від цього в захваті.
Я маю на увазі для себе.
Для себе я не люблю масаж. От <laughs> справді я, ну, не знаю, останній раз я був, коли я відпочивав ще до війни на Шрі-Ланці, пішов на масаж, але мені хотілося встати і сказати, як йому робити.
<laughs> Клас!
<laughs> Правильно, я не ходжу на масаж, я не люблю. От мені це не подобається. Для мене спа-процедури – це, не знаю, побути вдома, послухати музику. Я дуже сильно люблю слухати музику і просто відключитися, поспати, насолодитися наодинці з собою.
А яка музика заспокоює, яку можете музику порадити, що любите слухати?
А, я слухаю різну музику. Я просто аудіофіл, я використовую а, незвичну техніку, яку не використовують, в принципі, звичайні люди, які просто слухають музику там через AirPods. Я більш люблю інструментальну музику, там, де, знаєте, береш класні навушники і можеш почути всі інструменти, хто які ноти бере, хто і прям ти відчуваєш, як а, людина просто тисне на клавіші або тримає палички і шурудить ними.
Ну, от таку я музику люблю.
Так що будемо купувати блоки з десяти масажів.
Дивіться, люди, от порада всім. Якщо у вас сидячий образ життя, якщо а, ви мало рухаєтесь, якщо у вас там періодично десь є м'язові спазми, от просто це не хронічний біль, от просто інколи там виникає спазм, поболіло, перестало. Я рекомендую всім не купувати десять блоків масажів. Я просто рекомендую ходити раз на тиждень, якщо ви ще любите масаж, ходити просто на масаж раз на тиждень. Просто не скупіться потратити там шістсот гривень раз на тиждень на масаж. Це набагато краще, чим просто з'їсти пачку чіпсів <laughs> і випити колу. Це теж інколи потрібно, але справді масаж може на постійній основі покращити ваш стан і емоційний, м'язовий, і больовий. Тому краще робити масаж справді там раз на тиждень, два рази на місяць, раз на місяць, але постійно.
Боже, я вважаю, що на цій прекрасній ноті ми маємо завершити. Люди, ходіть на масаж раз на тиждень.
Так. <laughs>
<laughs> І дивіться YouTube канал Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліна, отримуйте корисну інформацію. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Слава Україні! Дякую, Іван, за це прекрасне інтерв'ю.
Героям слава.
Дякую за ваш час.
Дякую вам.